Новинка для шанувальників бренду Капцова. Сорочка в єдиному розмірі з косівської тканини. Вона така щільна бавовна, яка не мнеться. Тобто це не така бавовна, знаєте, яку треба напрасовувати. Ні, це щільна бавовна, ми її називаємо косівська тканина, бо бренд Кос теж виробляє з тої самої тканини речі. Подивіться, які класнючі гудзики, такими як каміння, знаєте, як каміння, ніби позолочені каміння, і такі самі чорні, так само дорога, гарна фурнітура, ніби як у вигляді каменю, який йде не оброблений. 3500 ціна, єдиний розмір, десь від 42 по 52. Сорочка дуже стильна, з такими розрізами по боках, класно зроблений рукавчик, бачите, він без жодних застібок. Ось так він буде виглядати. Ну, сорочка, яка, ну, з претензією на моду, скажімо так, тобто стильна, гарна, модна, прикрасить будь-який лук, не банальна, скажімо так.